Привіт! Обіцяв я вам відео про станції резервного живлення, і давайте ж почнемо. Значить, в чому суть? Нам треба розуміти, як виживати в умовах, коли електрики може не бути, якийсь час, тривалий час, нетривалий час. І тому, знову ж таки, я роблю для вас довге відео, щоб ми розібрали всі можливі варіанти від найпростішого, найдешевшого, як його можна організувати, до, ну, мабуть, найскладнішого, той, котрий дійсно собі може дозволити тільки олігархи. Отже, для вас вставляю, як завжди, тайм-коди, щоб можна було зручно навігацію робити е, по, по відео, подивитися в описі. Звичайно, що також знайду посилання на всі потрібні елементи, там, де це реально, і покажу, де їх брати і так далі. Всі компоненти системи також опишу, щоб воно теж у вас було і не загубилося в описі. Поїхали! І так, починаємо. Варіант номер один. Назву його, як мене просили от деякі підписники, назву його дєшманським. Так, хоча не зовсім і не дєшманський. Працюватиме. Значить, чому, з чого він складається? Вам потрібен от такий автомобільний інвертор. Ну, можливо, не такий, бо це вже віддавши віди, все постиралося. Бачите, він у мене там був навіть на тисячу двісті ват пік, тобто він шестисот ватник реальний. От, і працює він від звичайного автомобільного акумулятора. Заряджати його можна, ну, наприклад, от таким от зарядним пристроєм. Е, зараз зарядочка якраз включена. Що цікаво, вона має режим Repair, тобто, бачите, вона працюватиме в режимі пульс собі потихеньку, так. А, і ця штука корисна, але от зверніть увагу, що цікаво, коли відпускаєте його в заряд, максимальний струм заряду він не такий великий, тобто, як правило, вони мінімальні. От шість ампер це вже багато, так. Відповідно, отакий акумулятор, це вже дохла вісімдесят п'ять ампер годинна батарея, так, може її здати, а може, якщо комусь треба, то можете купити, якщо ви з неї ще щось витиснете насправді. А, не знаю, мені, мені з неї толку немає, вона лежить, валяється, якщо хтось по місцю рядом, то приїдьте, заберіть за якісь нормальні розумні гроші, да і все. От, суть в чому? Працюватиме щось малопотужне. Ви можете від цього заживити, наприклад, паралельні якесь освітлення. Так, освітлення точно працюватиме і працюватиме довго і, і щасливо, тому що, ну, лампочкам багато не треба. Він же двісті двадцять видає, так? Ви просто діодні лампочки берете, там, там, не знаю, там п'яти-семи ватки і все, і, і маєте резервне освітлення, вже собі хоча б голову не розіб'єте об, об щось, а, і ноги не поламаєте, на, на щось наступивши. Так, що ще може заживити? Якщо він буде достатньої потужності, наприклад, вони можуть бути кіловатники, двохкіловатники, трьохкіловатники. Я бачив до восьми і навіть до десяти, ну але це все насправді трошки брехня. Насправді те, що пишуть, треба ділити на два. Тоді це буде правдою, тому що, як правило, вони пишуть, коли потужність, це модифікована синусоїда, щоб ви не, не, не забували також, а, то максимальна потужність, вона лише пікова і дуже короткочасна. Хоча в моєму випадку оцей шестисотватник, він, він уже, я ж кажу, віддавши віди, він у мене з дві тисячі п'ятнадцятого року є, він до цього часу працює.
От, щось жужжить. І це, до речі, один з його мінусів, що вони є досить-досить шумні. Тому що ці от вентилятори ззаду, вони, вони дійсно видають е, такий, такий, ну, таку жужжалку. Але я його використовував тоді, коли у мене тут на будівництві, зараз вже ж якби все трошки красивіше, ви там багато хто бачили, що відбувається і як так, то е, коли тут не було нічого взагалі, голе поле, гола школа, ні, не школа, яка школа, голе поле. <laughs> Коли нічого не було, я приїжджав на автомобілі, брав оцього друга, накидав на клеми, отак як зараз, заводив авто, і в мене працювала дрелька, болгарочка, навіть перфоратор малопотужний дев'ятсот ватний працював, серйозно. І да, вібратор по бетону, до речі, теж такий невеличкий сімсот п'ятдесят ватний. Я ж ним все, оце, оце все це було ним провібровано, оце в тому числі. Від цього от приладу, так, це було аж до дві тисячі двадцятого, здається, року, п'ять років він таким чином відбарабанив, а поки я собі не купив нормальний бензоген, там на три кіловата вже, так, вже тоді користувався ним, поки ще електрику не підвели, а електрика появилася із стовпом, і з трансформатором чуть-чуть ще пізніше. Так що отак, це варіант номер один. Значить, дивіться, мінімальний набір. Інвертор, батарейка, зарядний пристрій от такого от класу. Вони там є різні, зараз, може, конкретно такий не знайдете, я знайду якийсь схожий, скоріш за все, покажу в посиланні. Як цю систему можна вдосконалити? Ну, по-перше, ви акумуляторів можете ставити два, три, чотири паралельно. Так? І це вже суттєво збільшить їх як віддачу, так і суттєво подовжить е, ну, час роботи, час автономності. Але, знову ж таки, ця зарядка малопотужна і вона заряджає лише шість ампер. Ну що це? Ну порахуйте, шість ампер на е, дванадцять вольт, а хай навіть на, на, на п'ятнадцять, грубо там, ну там чотирнадцять і чотири буде йти струм заряду, хоча зараз у нас він скільки видає? тринадцять і три, мабуть, да? Щось він зменшив, це вже, мабуть, просто під верхом, так, тому він зменшив стру-, ну, на напругу заряду, це вже, мабуть, вже режим пішов, вже плавного до заряду верхнього. От, то е, можете використати от таку просту штуку. Отакесенький контролер. А, погано, погано, погано. Вон, бо, бо сліпить. Так, о, так видно трошки екранчик. Отакесенький контролер, на який можна подати пі дабл ю якийсь вітрячок, пі ес якусь сонячну панельку. І вони собі удвох чудово працюватимуть. Він зараз у мене в двадцять чотири вольтовому варіанті працює. Так, от бачите, там справа вверху двадцять чотири авто. А може так само собі працювати на дванадцять вольт. І оцей один контролер вам забезпечить продовження автономності. Його ціна там нормально десь сімдесят п'ять доларів, не більше. Так, його вистачить шістсот шістсот ви версію берете, мінімально шістсот ват по сонцю, шістсот ват по вітру умовних, так. Одну панельку будь-яку, яку знайдете, найдешевшу там, не знаю, двісті вісімдесят триста ват, можете беушу навіть взяти. І один вот такий маленький вітрячок, це вже, щоб вам зовсім було взиму все нормально.
Е, такий він, він має коштувати, нормальна його ціна двісті баксів, не переплатіть, не більше. Так, тобто я посилання дам, за посиланням буде більше, китайці ж якби люблять це все заряджати. Це є М три турбіна, я про неї неодночасно показував, неодноразово я її показував уже. Е, хвостика подовжити, чуть-чуть збільшити площу самого хвостика, і все буде чудово працюватиме, навіть не сильно шумітиме. Тобто вона шум, звичайно, видає, але це під, на вітрах сім плюс. От зараз, так як вона зараз іде, ну, ну немає шуму, так, ну такий він мінімальний зовсім. Хоча може навіть і не чути, не можу сказати. І от так, це буде заряджати, це буде працювати. Це є найпростіший, найдешевший варіант. Найдешевший варіант — це отака от збірка. Так, а вже вдосконалений — це вже з контролером. А контролер іде у нас зразу з таким от резистором тормозним, так, щоб ви не боялися, що кудись воно там полетить чи що. І раджу, власне, дійсно М три. Не купляйте S-ку. S-ка буде замала для цього, вона мало, мало вам що дасть. Купіть краще М-очку, буде дорожче на сорок доларів, але ефекту від неї буде більше. Так, а з цією системою все. А зараз я давайте розпакую цю коробочку і покажу другу систему. І поїхали далі. Другий варіант системи — це вже трошки складніша система. Це вже на базі от такого от, наприклад, наприклад, інвертора. Чому е, мені подобається просто назва E A Sun, так, він симпатичний, якби. Насправді тут може бути будь-що із Mast, Daxtron, Anern, ем, хто там, Повмр, кого я забув? Ну от кого забув, то ви вже вибачайте, я всіх не можу знати на пам'ять. Якби, але це все інвертори одного класу. Це дешевий Китай, який коштує там в межах від умовних двохсот доларів за двадцятичотирьохвольтовий невеличкий трьох-чотирьох кіловатний, ну двісті з хвостиком може так, до трьохсот трьохсот тридцяти доларів за п'яти, шести, семи кіловатний інвертор е, на сороковосьмивольтову систему. Значить, от він до мене буквально недавно приїхав, і вже у мене його дуже-дуже хочуть забрати, тому що, ну, приїхав він швидше, ніж я очікував. Я то собі ще один куплю, а людині треба вже терміново. То може, якби є сенс врятувати людину, якщо він треба вже терміново, а мені поки не горить, якби, то можу, можу перезамовити ще. Це таке. Значить, дивіться, що у нас тут? Це вже більш серйозна система. Вона дозволяє зорганізувати повноцінний павербанк для квартири. От що в ньому крутого. І павербанк для будинку з подальшим розширенням його і перетворенням в сонячну станцію. Ми маємо A C вхід, тобто дати йому чесну землю, дати йому фазу і нолик. Ну, line L — це фаза, N, N, це neutral, це у нас нолик, он заземлити ще окремо потрібно. І на вихід ставити фазу нуль, і є можливість бачити, от тут, де у нас батарея, тут, до речі, термінал зацініть який, тобто все дуже вже адекватно, все красиво, вам треба подбати про конектори окремо, про кабель відповідного е, перерізу, так, це вже залежить від струмів. Конкретно цей апарат витягує до вісімдесяти ампер струм заряду, а, і струм розряду. Тобто йому чудово підійдуть літій залізофосфатні батареї, які потрібно, щоб заряджались швидко, коли там електрики у вас тільки є дві години, наприклад, так, щоб зарядити до повного. Ну, от це непоганий струм. Ну і пі ві input, тобто він має вбудований контролер сонячний, е, контролер заряду, а який дозволить вам використати да прилічну кількість сонця, тому що його межі у нас скільки, я не пам'ятаю, здається, до чотириста п'ятдесят вольт. А, де це пише? Так, от внизу, отут п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят ві ді сі у нас по сонцю вхід. Значить, тут, тут дійсно можна ставити, умовно кажучи, практично від двох будь-яких панелей, хоча краще три, насправді, для того, щоб нормально працювало, але від двох до, ну, до великої кількості, щоб не перевищити, от просто просумуйте, якщо у вас один масив, то а, послідовно ви йому зробіть, наберіть панелі, так, і побачите, скільки а, має бути не більше е, панелей на цьому всьому. І Power шість тисяч, ну, але нам треба ж якби розуміти, що е, суть яка? Не масив пихає енергію в інвертор чи в контролер заряду інвертора, а контролер заряду ем пі пі ті каже, дай мені, будь ласка, можеш дати? Якщо масив каже можу, то він і дає стільки, скільки йому просять. Це вам не вітряк. От вітряк, він пихає все, що має, а ти далі контролер рішай, що з ним робити. Чи його в акумулятори можна пакувати, чи вже треба його скидати в баластну нагрузку, в резерву, в резервну, наприклад, так. А, тут, а в сонцем все дуже набагато простіше. Тобто тут навпаки, тут контролер каже, дай мені, а якщо мені не треба, то, то й не давай, то сиди собі спокійно і, і не рипайся. І так воно насправді і відбувається. Значить, що тут ще хорошого? От я десь вам казав про струми. От ей сі Charger режим, бачите, макс вісімдесят, а дефолт поставили на тридцять. Чому тридцять? І це дуже важливо. Та тому, що, як правило, переважна більшість із вас, коли будете робити з нього павербанк для квартири, будете купляти два отаких акумулятори. Соточка гель раз, соточка гель два, дванадцятивольтовий. Поєднувати їх отакою перемичечкою з плюса на мінус і робити на кінцях отого, отої клеми двадцять чотири вольти. І, е, ну, якщо ви будете брати, звичайно, що двадцятичотирьохвольтовий інвертор, тобто такий на три-чотири кіловати, вони двадцятичотирьохвольтові йдуть. Так? І цього вже буде досить, щоб заживити якийсь необхідний мінімум, як холодильник, навіть котел у вас стартане, е, насос котла мається на увазі, освітлення буде працювати. Ну так, електроплитою ви користуватись не зможете, звичайно, що від нього, <laughs> і треба трошки більше потужності. Але мультиварочка піде, мультиварочка піде аж бігом. Тому от, от вам найдешевший варіант, трошки дорожчий варіант — це сороковосьмивольтова система і, наприклад, збірка з чотирьох, тільки ви їх поєднуєте отак само тут тоді підряд, щоб був такий перехід, як бачите, і по краях тоді, по краях клем ви будете мати теж сорок вісім вольт. Ну, знову ж таки, чому тридцять ампер? Да тому що це вимога до такого класу акумуляторів. Їм більше, ніж тридцять ампер тривалого заряду чи розряду не можна. Ну як, можна, але тут буде дуже ненадовго.
Як ви розумієте, тому тридцять ампер тому і встановлено по дефолту. Вони про це подумали з заводу і це таким от чином вирішили. Я раджу все-таки розкошелитися і потратитись на літій залізофосфатні батарейки. А, вони набагато іншого рівня, набагато іншого класу, набагато краще вони працюють, більші мають струми миттєвого, миттєвої, скажімо, віддачі а, і миттєвого заряду. Так? Відповідно, з ними набагато комфортніше, ви можете більше кіловат одномоментно зняти. Які конкретно батареї, я буду, я готую зараз одне відео, там знайшов хороший завод китайський, який робить батареї. Покажу вам його і покажу, які батарейки рекомендую я купляти літій залізофосфатні напряму з Китаю, тому що ну, в Україні ціни скажені. А я вам розкажу, як з Алібаби, конкретно з якого місця це буде. От буквально, я думаю, навіть на цьому тижні дочекайтесь, все буде, нікуди не подінеться. Ще важливою перевагою для приватних будинків так точно, ну хоча дехто і в багатоповерхівках умудряється ставити у нас отакі прилади, які називаються генератор. Це можливість через такий перекидний рубильник на вході, е, перед ним, перед ним, так, подати додаткове резервне джерело, в нашому, в нашому випадку, наприклад, генератор. Теж посилання вам даю. Чим це зручно, чим це потрібно? Ви просто генератор не будете ганяти дуже довго, він у вас працюватиме в якості зарядного пристрою для того, щоб через нього, тому що це ж зарядник, через нього заряджати ваші акумуляторні батареї. От і все. Це зручно, комфортно і нормально генератор. Генератор дві-три годинки попрацював, батарейки зарядив і пішов собі спати, а ви далі ще, скільки вам треба часу, працюєте далі вже від батарей, і він продовжує працювати. Може, там і мережі дочекаєтесь, а може сонечко вийде, якщо у вас є вхід, наприклад, на, ну, якщо у вас є панельки, та й, та і все. Що ще? Що ще? Що сюди потрібно додатково? Так, от крім такого рекомендованого елементу, додайте по автоматику на вході і на виході двополюсному, так, щоб зручно було обслуговувати. І якщо ви організуєте якийсь перекидний рубильник, для байпасник, так, то ну, це буде вищий пілотаж. Хоча, маючи два автомата на вході, ну, перекинути два, дві, два клемники, ну, це ж дуже-дуже якби швидко. З іншої сторони, багато хто каже, що треба організовувати через отакий, ну, це насправді не треба. Ви повинні знати, коли у вас пропала мережа, коли у вас проблема з інвертором. У вас має все погаснути, а тоді ви вже приймаєте міри якісь. А так ви і знати не будете, а потім тільки через два-три дні виявите, що все, він накрився. Ну, це таке. Це моя думка, але це зовсім окрема історія. Значить, з цією системою поки що, мабуть, все. А, що далі? Поїхали далі до наступної, до складнішої.
Забув додати, дехто з вас, щоб не шукали довго, коротко скажу, для пі ві інпуту, ну, купіть такий ящичок, тридцять п'ять доларів і він ваш. На Аліекспресі посилання даю. В ньому є все, що вам потрібно. Вхід для панелей, проходить він через запобіжники, далі узіпка і далі в нас є, що в нас є автомат-вимикач ді сі-шний, до речі, тут хто б мені що не казав, він ді сі-шний, таки всередині начинка відрізняється. А, і працюватиме. Ну, для такої системи це більш ніж достатньо. Дешево, сердито, і воно вам зробить насправді якийсь мінімальний захист додатково для панелей, і в тому числі для обладнання, щоб якась, якась, якась пригода не трапилася і не було нічого недоброго. Тому оце теж рекомендую, посилання додаю, щоб не загубили і не забули. Система номер три. Це вже складніше, крутіше. Бачите бренд, так? Відомий народний любимчик. От у нас зараз він працює без мережі. Все заряджено на сто процентів, чекаємо, поки мережа появиться. Ну, він від сонечка зараз компенсує власне споживання, яке там є. Це, мабуть, якийсь бойлер включився, воду догріває трошки, так? А суть яка? Він має безліч функціоналу, режим входу мікроінвертора, подачі е, генератора а, через оцей отогенпорт. Я його використовую в режимі мікроінвертора. Сюди в мене подається, може, може подаватись багато чого. А, в даному випадку через такі вітрячні інвертори у нас подаються. От в даному випадку оцей найбільший. Ну і зараз на гальмі стоїть, якби, бо куди? Батарея заряджена на сто процентів, ми не маємо куди дівати енергію. Так, це нормально. А, і обов'язково батарейний блок. Це хороші батареї, так. А, не посперечаєшся, в мене їх тут буде п'ять в результаті, ще одна зараз товариша рятує. Треба допомагати людям, так. А, ну, що про неї сказати? Да я не знаю, в мене безліч відео на каналі, система добра, система класна. Вони бувають однофазні, трифазні, не знаю, що додати. Deye це є Deye, розумієте? Воно, воно працює, працює добре. Єдине, що нюанс, зверніть увагу, не ставити його в приміщеннях, де у вас, а, наприклад, вимоги до шуму, тому що активні вентилятори шумлять дуже-дуже так суттєво, дуже значно і можуть спричиняти вам певні незручності. Тому якщо вам хочете, якщо ви хочете, щоб він був малошумний, обирайте версію лише з пасивним охолодженням, з великими радіаторами. Такі теж існують. Ну а так, в ньому все є, що треба, і навіть трошки більше. По функціоналу, по можливості, це топ за свої бабки. Єдиний нюанс – це ціна. Ціна зараз, на сьогоднішній день, на них настільки задрана, конкретно на інвертори, на батарейки, що не знаю, наскільки вони її задрали чи не задрали вже. Але, чесно кажучи, мене от буквально недавно вчора <laughs> один знайомий вбив, каже, купив дванадцяти кіловатний за три триста, я таких цін не бачив. Для порівняння, ще в кінці квітня, двадцять якогось чи сьомого чи восьмого числа, інший товариш купив десятикіловатний за тисячу дев'ятсот сімдесят. Ну, ви розумієте різницю?
Якби ясно, що криза кризою, але ну, наживатися на людях в таких колосальних межах, ну треба совість трошки мати, але ж у нас у багатьох людей з цим реально проблеми. Тому, ну, з іншої сторони, якщо платять, ну то окей, якби це ж таке діло. Тому е, рухаємось далі, і наступну частинку я вам покажу вже в зовсім іншому форматі. Там ми подивимося на те, як влаштований Victron. І це інша історія. Так, і тепер про Victron. Про Victron поговоримо в режимі перегляду відео з каналу Avantgarde Solar. Хто по Києву і області, я цих хлопців рекомендую, вони вирішать будь-яку задачу. Єдине, що є проблема зараз у них, як і у всіх інших інсталяторів, реально величезні черги, просто шалені. Вони вже розписані до кінця жовтня. Ну, ви розумієте чергу, так? А тут є коротеньке відео в них, яке дозволить зараз нам повністю розглянути, як же виглядає Victron і чим воно відрізняється від рішення на основі Deye. І ми зараз це все теж побачимо. Поїхали, дивимось.
А ви знаєте, як виглядає комфорт п'ять зірок плюс?
Так.
Дивіться,
І тепер дивіться, я ставлю його на паузу і трошки прокоментую. Навіть я лайк поставив цьому відео. Значить, отут зверху стоять три великих інвертори. Це є Quattro, не пам'ятаю тільки якої серії, скоріш за все, це ще перші, тому що тут лампочка не мигає. Тобто Quattro два, можливо, Quattro два, не, не буду брехати. Так? Оце, власне, інвертори. І тут інвертор виконує функцію лише перетворення. Тобто він не заряджає акумулятори, він лише забирає з акумуляторів і розподіляє його далі куди треба. Тобто він може продавати, це гібридні інвертори, він може компенсувати власне споживання. І якщо подивимось далі, от зараз трошки підійде камера ближче, то от по центру е, тут видно таку річ, як е, от.
включається систему живлення сам зібрати. Це такий великий панель будинок тридцять два внутрі
Е, це так звана шина, її називають бас-бар. Це з'єднані всі плюси і всі мінуси. От ви їх бачите перед собою. Е, плюси чого? Плюси акумуляторні, плюси інверторні, так? І щоб вони могли між собою комунікувати. Звичайно, що е, також виходи з зарядного пристрою, тому що оце от справа, от то, що зараз видно, це ніщо інше, як зарядний пристрій, е, контролер заряду він же, так? От він має декілька ем пі пі ті трекерів, в нього здійснюється сонячний вхід і вже від нього батарейний вихід, знову ж таки, він, звичайно, що заходить на оцю от шину. Це такі здоровенні мідні пластини, якби, через які має протікати от зібраний плюсовий і мінусовий, умовно кажучи, клемний контакт. Назвемо, назвемо це так.
на сонячні панелі ось ми бачимо
Що далі? Тут є ще окремі елементи, ну, акумулятори. Акумулятори в даному випадку вони використали від Pylontech.
Це хороший акумулятор,
Ми отримуємо декілька діб без світла взагалі. Тобто, коли виключають світло, то воно автоматом переключає все і живить будинок.
але дорогий, не знаю. Ну, воно, воно працює, просто це, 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 це отака от річ.
Також є сонячні панелі, ось вони вони постійно економлять на сплаті електроенергію і подовжують час резерву.
Значить, по панелях це все дійсно добре. Панелі, само собою, для цієї системи повинні бути, інакше воно не має сенсу.
Також вони також роблять моніторинг балансі.
Показано просто приклад баластного кріплення, зовсім інший.
Цікаво, можливо, що скажете, подобається. А ви знаєте, акумулятори Комфорт п'ять зірок плюс.
Але давайте ще раз повернемось сюди. От зараз знову ж таки камера підійде, і я ще покажу два елементи.
Дивіться, відключають світло, вам потрібно система живлення замість генератора.
Значить, спробую поставити на паузу, так, щоб це вдалося вчасно зловити.
Це такий великий павербанк потужністю тридцять кіловат, до якого під'єднано сонячні панелі.
Ану, секундочку. О, отут, от, трошки зліва. Бачите, таке табло, це є моніторинг, так, і такий блочок, це комунікаційний блочок. Тобто, загалом Victron, чим він поганий, це те, що кожен елемент є окремий. Інвертор окремий, ем, значить, зарядний пристрій, контролер заряду для сонячних панелей окремий, басбар має де робити, це дві товстелезні мідяки, це в окремий ящик запихати, це окремий модуль, окрема комунікація, окремий моніторинг, це вже скільки модулів? Ого! Ну і це, знову ж таки, це робить ціну. Якби. З іншої сторони, чим Victron добрий? Victron добрий тим, що це, мабуть, один з небагатьох представників так званих transformer-based inverters, тому що вони є transformerless, безтрансформерні, умовно кажучи, а є от з, з такими великими трансформерами, чому вони, власне, і важать стільки. Тобто, якщо ми порівняєте, скажімо, масу Віктрона, неважливо, однофазного, трифазного, з будь-яким іншим аналогом, Victron буде тяжчий, так, капітально тяжчий, відсотків на двадцять-тридцять. В порівнянні з Deye, ну, Victron буде важчий відсотків на тридцять-тридцять п'ять. Значить, з іншої сторони, повертаючись, відсилаючись до попереднього, передньої частини системи на базі інвертора, як умовно Deye, так, вона є зручною і простою тим, що там все в одному. У вас один модуль, один ящик, в якому зашито все. Декілька ем пі пі ті трекерів, сонячний заряд, контролер заряду вбудований, все всередині, моніторинг всередині, все, все, все в одному модулі, і вам не треба нічого вигадувати. Вам потрібен лише окремо запобіжник до батарей, тільки доставити, система захисту панелей. Ну, це вже проміжні речі, вони стосуються будь-якої станції, якби, а без, без цього насправді ніяк і нікуди. Отже, на цьому все. Давайте коротко підсумуємо. Значить, ще раз. Перше, варіант дєшманський, дешевий, простий. Це малесенький акумулятор автомобільний чи декілька їх в паралель, бажано одного номіналу, але якщо що, то можна і різного, якщо вже зовсім криза. Можна і старі убиті, вони теж якийсь час ще послужать, щось вам витягнуть. Зарядний пристрій до нього і маленький інвертор. п'ятсот, сімсот, тисячу, дві, три тисячі ватт. Не дивіться на номінал, зразу діліть його для себе на два. Ціна такого буде, ну, чесно, недорого. Тобто плюси, плюси дешево, мінуси небезпечно, тому що перезарядити акумулятор, щоб він зробив бабах, тут дуже просто, насправді. Це є велика-велика проблема.
А, і головне не дати йому нормально жару. Так? Система номер два – це, значить, на основі інвертора а-ля і сам Must, і купа всяких інших аналогів, Анерни, Дакстрони і так далі. Добра, нормальна, проста, базова початкова модель працюватиме, працюватиме добре до тих пір, поки якийсь китайський компонент не дасть збій, тому що це дешевий Китай, ви повинні розуміти, він працюватиме поки, поки щось, щось не станеться. Так? А що станеться, коли станеться, ніхто не знає. З досвіду вони нормально працюють, і їх багато хто вміє ремонтувати з електронщиків місцевих, які є практично в кожному райцентрі, умовно кажучи, так? Тому з цим буде відносно нескладно також, тому що їх також всі бачили, всі знали, схем, знають схеми типові, схеми зрозумілі. Це рішення трошки дорожче. За моїми розрахунками, система на три кіловати обійдеться вже десь, якщо ми говоримо так, просто про павербанк, так, то це до тисячі доларів ви можете влізти аж бігом. А, значить, якщо це трошки більше вам потрібен, так, для, наприклад, чогось серйознішого, щоб у вас там закривало воно питання там, ну, суттєво більше, ніж там три-чотири години відсутності мережі, тобто більші акумулятори, то це вже дорожче. Якщо ви доставляєте панелі, якщо це на будинок, то це ще дорожче. Ну, звичайно, що кожен елемент цей має свою ціну. Але воно модульне, ви можете почати з мінімального, можете почати з павербанку і далі розширюєтесь. Батареї ви теж можете доставляти, отут тільки обережно ви можете розширюватись батареями лише того самого класу, якщо ми говоримо про літій залізофосфат. Тобто ви купили, наприклад, батарейку одну Deye, все, ви до неї Dyson не під'єднаєте. Ой, кажу Dyson, Dyness, це вже я заговорився. Значить, хоча Dyson це теж виробник, але іншого зовсім. Так так само Pylontech ви до, до, до цих всіх не підключите. Ну, не працює воно разом, воно все буде окремо. Тобто ви повинні вже, якщо ви обрали один бренд, ви все ви ним тільки нарощуєте, навіть не бренд, а тип батареї, тому що в одного і того ж бренду різні батареї можуть мати різні версії B M S. Дві різні B M S на одному а, з одним інвертором працювати не будуть. Але з іншої сторони, заряд в ці батареї ви можете подавати з кількох контролерів. Це те, про що я не, не завжди казав, якби теж протягом цього відео. Але от, знову ж таки, як вам підключити вітряк, наприклад, так, через окремий контролер в батареї, все найпростіший варіант. І вже воно буде працювати. Як вам додати ще, скажімо, от цей інвертор має одне сонячне поле, один M P P T трекер, так? А вам треба додати ще. Берете малесенький сонячний контролер, я теж його посилання вставлю за двадцять-тридцять доларів, вішаєте якийсь кіловат чи півтора, чи два, скільки там треба вам панелей на схід чи на захід, куди вам там треба в пік якийсь закрити, ну, вашого споживання. І все, подаєте прямо в акум.
Питання закрите, це, це, це дуже якби просто. І далі вже варіант на основі Deye, це вже такий, я б сказав, напівпрофесійний і промисловий нормальний варіант. Він, це надійна, хороша, класна техніка і так далі. І Victron – це дорого-багато, якби, отака от логіка. Системи Victron немає сенсу входити, якщо ви не готові потратити менше, я говорю зараз про трифазну систему, якщо ви не готові потратити менше, ніж тридцять тисяч доларів, навіть не зв'язуйтесь з Victron. Якби моя така думка. Хоча на Заході його люблять, його багато де ставлять, але теж вони б здали позиції, тому що з'явилася велика купа аналогів. Тому на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво, дещо зрозуміло і дякую за увагу. Давайте триматись разом і допомагати один одному, тому що, ну, а коли як не друг пізнається, тільки в біді. Тому я намагаюся вам допомогти, як тільки я можу. Якщо когось десь образив, не поминайте лихом. Будете писати гадості в коментарях. Ви ж знаєте, що буде. Тому на цьому дякую. Па-па.